На добраніч, діти, триста шістдесят п'ять казок. Казка «Чому у зайця довгі вуха?» Колись давно у зайця були зовсім малесенькі вуха, не більше за листочок конюшини. Заяць ними дуже милувався і часто бігав на річку дивитися на своє відображення. От одного разу він біг так на річку і зустрів біля калюжі, яка утворилася після дощу, маленьких зелененьких жабенят. «Ану, геть з дороги, малеча!» – загримав на них. «Хіба не бачите, хто я такий?» «Ква!» – сказали жабенята. «Нам це зовсім невідомо, тому що ми сьогодні тільки з пуголовків на жабенят перетворились». «Ну, тож знайте, – говорить заяць, – що це я, самий стрибучий на цілому світі». «Ква!» – знову сказали малесенькі жабенята. «Доведіть!» «Не вірите?» – скрикнув заєць. «Тож дивіться!» Та як перестрибне через калюжу, а вірніше сказати, не дострибне, бо загруз у багнюці на самій її середині. «Йой!» – кричить. «Допоможіть хто-небудь!» Жабенята гуртом ледве витягли полоненого з пастки. А оскільки той загруз по саму шию, то довелося тягнути за вуха. От і розтягнули їх добренько. Подякував заєць рятівникам, попросив у всіх вибачення. І ніколи, ніколи з тих пір вже не вихвалявся. Ні перед маленькими, ні перед великими. От тільки вуха в нього та його нащадків із тих пір так і залишилися довгими. Казка «Ластівчине зернятко». Маринка жила на першому поверсі височенного будинку. Вона була прикута тяжкою хворобою до ліжка, тому могла пересуватись лише на спеціальному візку. Мама працювала, тому із дівчинкою вдома залишалася бабуся-сусідка.
Сьогодні ти будеш вдома сама, бо бабуся захворіла, сказала мама. Не сумуй. Маринка не вперше була вдома сама, тому не боялася. Вона мала планшет, багато книжок, навіть уміла читати. Але сьогодні їй нічого не хотілося. Дівчинка під'їхала на візочку до вікна і дивилася на шматочок неба, що проглядався між будинками. От би стати вітром і літати високо в небі, подумала дівчинка. Раптом вона почула, як щось гупнуло на підвіконня. Зібравши докупи всі сили, Маринка відкрила вікно і побачила ластівку. Чи то вона сама сильно вдарилась об шибку, чи вирвалась із хижих пазурів якогось котяри. І з останніх сил долетіла до Маринчиного вікна. Пташина ледь дихала. Тепер Маринка не сумувала. Довгі дні пролітали швидко, бо у неї з'явилася подруга, яка потребувала опіки. А та поволі одужувала. І ось прийшов день, коли ластівка могла вже літати. Маринці дуже не хотілося відпускати пташину, але вона знала, як це нестерпно сидіти у чотирьох стінах. Дівчинка відчинила вікно і сказала: «Лети, ластівочко!» «Дякую тобі», – сказала ластівка. «Чекай мене завтра о цій порі». Наступного дня пташка залетіла у відчинене вікно. У дзьобику вона тримала невеличке зернятко. Цю насінину я принесла із вічно теплих країв. Посади її і чекай, поки з неї не вродиться ягідка. Доглядай сама. Коли ягідка дозріє, з'їж її. А тепер прощавай, я відлітаю у вирій, сказала ластівка і випорхнула у вікно. Маринка зробила так, як порадила пташка. Зернина дуже довго сходила. Зацвіла красивим жовтим цвітом, коли за вікном падав сніг. І лише навесні з'явилася маленька ягідка, подібна на суничку.
Тремтячи від хвилювання, Маринка з'їла її і відразу відчула в собі силу. Вона зіскочила зі свого візочка і побігла до мами. Я здорова! Я можу бігати! Маринка дуже швидко бігала, і діти у дворі звали її вітерцем. Біля неї часто літала ластівка або сідала їй на плече і якось наче шепотіла на вушко. А дівчинка весело сміялася. Коли закінчилося літо і ластівки відлетіли у вирій, Маринка разом з іншими дітьми пішла у школу. Казка, звідки у півника яскраве пір'ячко. Жив був на світі один півник. Він був просто білим, а йому так подобалося все кольорове. Особливо ж півник заздрив квітам, адже вони були яскравими і вигравали різноманітними барвами. Одного ранку наш герой підійшов до клумби, де росли чудові квіти іриси. Вони були такими прекрасними, блакитними, жовтими, червоними, фіолетовими. Які ж ви гарні! От би мені хоч краплинку ваших барв. Я став би найщасливішим у цілому світі, захоплено сказав півник. І стільки невимовного болю було в його голосі, що квіти пожаліли півника. Давайте допоможемо йому, вимовила одна з них. Там у тюльпанах живе фея Яна. Вона уміє чаклувати, от і допоможе нам. Яна прийшла, вислухала півника і квіти, а тоді сказала: Я можу допомогти, але ви, квіти, повинні поділитися з півником своїми кольорами. Для цього віддайте мені по одній із своїх пелюсток. Яна змахнула чарівною паличкою. Кожна квітка зронила по одній із пелюсток, які закружляли в повітрі. Ніби то був якийсь чарівний танок.
Пелюстки торкались пір'їнок птаха та розфарбували їх у різноманітні кольори. Так півник отримав яскраве вбрання. А квіти і риси відтоді в народі стали називати півниками. Казка «Як цвіркуну допомагали». На городі в діда Гната жив цвіркун. Та не простий, а справжній скрипаль. Вмоститься, бувало, на капустяний листок, дістане свою маленьку скрипочку і зум-зум-зум, зум-зум-зум. Весела мелодія розливається по всьому городу. Та не всі раділи від тієї музики. Особливо ненавиділа її гадюка, яка жила у норі під старою грушею. Ну, стривайте, сичала вона. Я вам покажу веселих пісеньок. І одного разу, коли цвіркун спав, вона щось тихо прошепотіла йому на вухо. Тож, коли він прокинувся, не міг пригадати жодної ноти. Як же я тепер без них заграю? Зажурився. Аж раптом дощик крапати став. Візьми від мене ноту, гукає. І від мене, виткнулася з грядки червона редиска. Бери мою також, зашелестіла квітами мімоза. Прилетів фазан. Тримай, друже, даруночок, туркоче. Квасолька простягнула свої зелені кучеряві вусики. Я також музику люблю. Навіть лящ, який жив у річці, передав від себе ноту. А дід Гнат приніс свою у сіні. Ура! Зрадів цвіркун скрипаль. Я згадав усі ноти! І заграв знайому всім пісеньку. Зум-зум-зум, зум-зум-зум. С-с-с. Мов пробите колесо, засичала гадюка і втекла. А щасливий музикант довго ще грав для друзів на своїй скрипочці.